Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події ви дізнаєтеся прямо зараз. Дворові конфлікти по вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят вісім у Полтаві. Мешканці скаржаться на терор підлітків. У двадцять першому обласному відділенні Укрпошти сьогодні підняли чорно-білий стяг на знак підтримки полонених і зниклих безвісти. Напередодні Дня тренера привітали нагородами та подяками тих, хто виховує та тренує майбутніх чемпіонів. А зараз про це та інше більш детальніше. Підозра у розкраданні понад півтора мільйони гривень на берегоукріплювальних роботах на Кременчуцькому водосховищі у Глобинському районі. Ес бе у, Нацполіція та Бюро економічної безпеки України викрили злочинну схему. За даними слідства, у вересні дві тисячі двадцять третього року регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із підрядною компанією на виконання будівельних робіт вартістю майже тридцять мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що обсяги та вартість фактичних робіт були завищені більш ніж на півтора мільйона гривень, повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
Правоохоронці встановили, що до схеми був залучений представник контролюючої компанії, яка проводила моніторинг якості наданих послуг. Він підтвердив у документації нібито про належне виконання усіх робіт. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та пособництво у вчиненні злочину. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.
Понад півсотні підлітків збираються щодня у дворі по вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят вісім у Полтаві, й тероризують місцевих, скаржаться мешканці будинку. Під вечір гучно лунає музика, розпиваються алкоголь. Діти їздять на скутерах по газонам та нецензурно звертаються до людей. В конфліктній ситуації розбиралися наші журналісти.
Вони е, п'ють, вони е, голосно перуть матюча, е, поводяться дуже агресивно до мешканців дома. Е, Вони скачуть по цій, по цьому майданчику, і я не думаю, що він довго простоїть. Вони якісь пісні тут російською мовою поють, репчик читають, е, ну, кидаються на людей, які їм якісь зауваження роблять.
Так кажуть місцеві мешканці по вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят вісім у Полтаві про дітей, які щовечора збираються у їх дворі. Таких підлітків щодня тут сорок-п'ятдесят осіб. Одного разу сусіда ледь до інфаркту не довели, каже мешканка будинку Ганна Анатоліївна.
Ображають, Роблять такі рухи, які нагадують, ну, як, ну, що вони хочуть його вдарити. Ми вже неодноразово звертались до поліції. Коли вони приїжджають, то підлітки ведуть себе дуже чемно.
Дітям приблизно від дванадцяти років і до сімнадцяти. Вони не говорять, з яких вони мікрорайонів Полтави, і кажуть, що знайомих у цьому дворі у них немає, каже мешканка будинку по вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят вісім, Ганна.
Коли я сказала, що наші діти бояться виходити на двір, і я бачила, як виходила дівчинка з маленькою собачкою, і е, цю ді- значить, собачку почали е, ногами на неї швиряти. Коли я звернулася до них, один із цих хлопців почав говорити, що зараз, е, якщо вам треба поліцію визвати, її, зараз я визову. На голосному зв'язку телефонувати і говорити: тато, папа, папа, приїжджай сюди, в этот двор, приезжай с э, нарядом полиции. У меня папа в полиции, сейчас вы успокоитесь.
В шоці від поведінки дітей, які щовечора знаходяться у цьому дворі, і полтавець Юрій Дубов.
Нещодавно ми встановлювали новий дитячий майданчик. Вони мішали його і встановити, і ну, ще цемент не затвердів. Вони почали сюди запригувати, їм підрядник робив зауваження, але вони лізли до нього навіть битися. Місцевий мешканець похилого віку, ну такі років десь під сімдесят, він зробив їм зауваження. То при мені хлопчик років тринадцять-чотирнадцять там, знімає бандану і наматує на руки, і хотів його бити. Я вмішався в цей конфлікт, якби, ну, скажу, хлопці, ну так не робиться.
Мешканці будинку по вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят вісім, неодноразово зверталися до поліції. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, з даної ситуації надходили виклики громадян. На них реагувала патрульна поліція.
Відділом поліції номер один зареєстровано окрему перевірку, в ході якої інспектори ювенальної превенції спільно із представниками служби освітньої безпеки на регулярній основі проводять відповідні профілактичні рейди, які направлені на спілкування з неповнолітніми. Офіцери роз'яснюють дітям норми належної поведінки у громадських місцях та закликають не порушувати закон.
Поліціянти рекомендують батькам приділяти більше уваги та дізнаватися, де, з ким проводить дозвілля їх дитина. Натомість мешканці будинку обговорюють перспективу щодо огородження двору. Проте, чи фінансово це потягнуть, ще вагаються.
У Полтаві працює ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Там діти, окрім шкільної програми, поглиблено вивчають захист України та мають багато занять із фізичної культури. Про навчання та життя у ліцеї у сюжеті наших кореспондентів.
Діти Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка поглиблено вивчають предмет «Захист України» та мають багато занять із фізичної культури. Депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко говорить, один із ключових пріоритетів діяльності Полтавської обласної ради – підтримка розвитку військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Із цією метою діє обласна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді, яка передбачає виділення коштів таким закладам.
За два роки його роботи навчання в цьому закладу набуло наскільки позитивного характеру. Молоді дівчата і хлопці в цей заклад приходять для посиленого навчання, от іменно із підготовки фізичної. Там сьогодні облаштовані гарні укриття, там гарні облаштовані зали для занять спортом. Там сьогодні забезпечені діти повністю харчуванням, проживанням, формою, навчальним процесом, там гарні сьогодні викладачі.
Рік навчається у Полтавському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою Вікторія Мострянська. Каже, вирішила тут продовжувати навчання і не шкодує, говорить ліцеїстка.
У нас більше уроку захисту, ніж в інших школах. Та після обіду у нас є спортмасові роботи. Ми там займаємось спортом, бігаємо, віджимаємось. Найбільше мені тут подобаються фізичні заняття, тому що вони надають сили.
Усі ліцеїсти у закладі і проживають, вихідними можуть навідуватися додому. Умови тут чудові, говорить п'ятнадцятирічна ліцеїстка Леся Іванова.
У нас дуже гарні умови, е, в нас е, майже все нове, у нас зробили ремонт. У нас дуже комфортно, у нас дуже е, м'які ліжка, у нас е, дуже гарні матраси.
Ось це спортивна кімната одинадцятого класу. Тут ліцеїсти бувають щодня, говорить учениця одинадцятого класу Анастасія Мокляк.
Цей тренажер, щоб качати руки та ноги. Я з дитинства любила займатися спортом. Сюди поступила, тому що побачила, що тут багато можливостей займатися спортом, великий рівень підготовки фізичної.
У ліцеї є кімната боксу, кікбоксингу та рукопашного бою. Тут діти тренуються з командиром роти.
На рукопашний бій ходять дівчата в більшій частині, але іноді хлопці. Ще в нас є тренер з кікбоксу, він приходить до нас по четвергам, сюди приходять хлопці до нього. У нас проводяться змагання.
Проводять ліцеїсти багато часу і на подвір'ї.
На дворі ми проводимо два часа в день. Тут ми займаємося спортом, робимо краще свої навички, підтягуємось, віджимаємось, постійно бігаємо.
Діти у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка можуть навчатися два роки – з десятого по одинадцятий клас. Саме цей навчальний заклад формує у дітей дисципліну та характер, говорить командир першого взводу одинадцятого А класу Станіслав Павленко.
Велике значення мають, що у них тут іде повишена фізична культура. Для вступу вони здають екзамени, як і з фізичної, з фізичного виховання, так і письмовий. Після закінчення ліцею, коли вони отримують звичайний атестат і можуть поступати у вищі навчальні заклади.
Прийом документів до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Гриценка триває до четвертого серпня. Як додав депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, депутатський корпус облради приділяє значну увагу таким закладам, зокрема й ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка.
Надія не в полоні. Укрпошта підняла чорно-білі стяги за тих, хто має повернутися додому. Прапори замайоріли над двадцять одним головним відділенням в обласних центрах України. Біло-чорний стяг символізує підтримку та боротьбу за тих, хто перебуває в російському полоні або вважається зниклим безвісти. За час російсько-української війни до єдиного реєстру зниклих безвісти вже внесено понад шістдесят тисяч імен. Петицію про створення прапору надії до президента України подав двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського та оборонець Маріуполя Сергій Волинський. Ініціатива зібрала необхідну кількість підписів – двадцять п'ять тисяч, всього за чотири дні. Перший прапор надії урочисто підняли у травні цього року в Запоріжжі. Сьогодні ініціативу підтримала Укрпошта по всій країні.
Прапор надії такий біло-чорний, де чорна смуга символізує це ту чорну смугу, яка зараз терпить наш народ, і ті шістдесят тисяч людей, які на даний момент знаходяться і цивільних, і військових, і знаходяться в російському полоні, і терплять знущання від агресора. І біла смуга символізує це, символізує ту надію, якою ми всі живемо, що це все обов'язково закінчиться і всі повернуться додому. І фраза «Я вдома», яку ми часто чуємо від наших полонених, коли їх повертаємося, коли вони телефонують жінкам, матерям і повідомляють, що не вдома. І це скаже кожен, хто зараз в полоні.
дев'ятнадцятого липня в Україні відзначається День тренера. Напередодні свята тих, хто виховує та тренує майбутніх чемпіонів, відзначили нагородами та подяками. Детальніше про урочистості далі.
У Полтаві напередодні Дня тренера, який відзначають дев'ятнадцятого липня, привітали наставників чемпіонів. Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко нагородив понад двадцять фахівців з різних комунальних спортивних закладів міста.
Від того, як ви виховуєте своїх підлеглих, да, своїх е, вихованців, такими вони йдуть по життю, не тільки спортсменами, а й людьми. Коли в нас сьогодні Росія намагається знищити нас як державу, ми боремо за свободу і незалежність, це набагато важливіше сьогодні, коли наш прапор піднімається за межами держави, ми показуємо, що ми вміємо боротися, відстояти свою свободу і незалежність.
Цього дня у Полтаві привітали тренера з пауерліфтингу Назара Нирянова. Чоловік сам із Запоріжжя у нашому місті з дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку, каже, займався важкою атлетикою.
Як переїхав у Полтаву, почав займатися пауерліфтингом і потім почав тренувати, закінчивши навчання у медичному університеті. Ця робота – це стиль життя, це те, що дозволяє розвиватися як мені, так і моїм дітям.
Тренером працює понад десять років полтавка Тетяна Синиця. Дівчина займалася черлідингом з дитинства, нині ж навчає діток. Говорить, такі привітання з професійним святом дуже надихають.
Це дуже стимулює, дуже мотивує, тому що підтримка, сприяння, вони надихають для роботи з дітьми і для того, щоб прославляти наше місто. Бути тренером – це не лише тренувальний процес, це психологічна робота з дітьми, з батьками, з колегами. Тобто це такий багатогранний процес, який охоплює різні сфери.
Ми будемо робити все для того, щоб спорт розвивався, підтримався, тому що в сучасному світі фізично сильна, підготовлена людина може витримати ті нагрузки не тільки фізичні, а й ментальні.
У дві тисячі двадцять четвертому році полтавські спортсмени досягли значних успіхів на міжнародних змаганнях, зокрема на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Парижі. Серед здобутків – золота медаль з боксу та п'ятнадцять медалей різного гатунку спортсменів-паралімпійців. У дві тисячі двадцять п'ятому році спортсмени Полтавської тергромади виступають на Дефлімпійських іграх, які відбудуться з п'ятнадцятого по двадцять шосте листопада в Японії. Спортсмени братимуть участь у боулінгу, карате, настільному тенісу, футболі.
дев'ятнадцятого липня у Полтаві пройде Лапкофест, покликаний прилаштувати безпритульних тварин. Триватиме він з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої біля містохабу по вулиці Спаська, десять. Учасники фестивалю – стерилізовані та вакциновані собаки й коти, які шукають дім. Кожна тварина пройшла ветогляд і готова до зустрічі з новою родиною, повідомила директор Полтавської зоозахисної благодійної організації «Право на життя» Анжела Рослова.
Покликаний цей захід для допомоги волонтерам у прилаштуванні тварин. Вони оброблені, стерилізовані, вакциновані, оброблені від паразитів і будуть прилаштовуватися під договор. За договором, щоб людина розуміла свою відповідальність. Можна буде просто за бажанням пожертву якусь внести. Там бокси, я так думаю, будуть в дівчат, будуть ку ар-коди на фонд організації.
П'ять нещасних випадків на воді та троє загиблих на водоймах області від початку літа. Такі цифри наводять ДСНСники. У Полтаві ж на річці Ворскла потопельників наразі не зафіксовано. Проте чотирьох людей вже довелося рятувати водолазам. Які основні причини нещасних випадків називають рятувальники, про це розповідаємо у наступному сюжеті.
З першого червня на водоймах області загинуло три особи, повідомляють у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини.
З першого червня на території області сталося у нас п'ять нещасних випадків на воді. Загинуло три особи, травмовано одну людину і врятовано одну дитину.
А ось в межах акваторії рятувально-водолазної служби Полтави загиблих на водоймах від початку купального сезону не було, говорить начальник рятувально-водолазної служби міста Євген Савчук. Додає, ті, кого вдалося врятувати, в більшості випадків запливали далеко від берега після вживання алкогольних напоїв.
Що стосується врятованих, сама головна проблема – це у нас вживання спиртних напоїв відпочиваючих, і врятували ми чотири особи. Вживаючи спиртні напої, у людей піднімається адреналін, і вони думають, що у них вистачає сили переплити нашу річку Ворсклу. Ну, наші хлопці чергували і оказали, надали їм допомогу своєчасно, витягли на берег і таким чином врятували життя людей.
Водолази постійно чергують на центральному міському пляжі та патрулюють місця масового відпочинку людей.
Чергуємо ми з дев'ятої до двадцять першої години кожен день. Викликають нас за номером телефона шістдесят вісімнадцять шістнадцять.
При небезпечній ситуації на воді залишаються актуальними і номери екстрених служб, зокрема сто один, нагадує водолаз-рятувальник Сергій Жорник. Якщо протягом першої половини літа в межах акваторії рятувально-водолазної служби, що охоплює тридцять сім кілометрів вздовж річки Ворскла, потопельників не було, то смертельні випадки на міських ставках вже зафіксовані, говорить він.
В купальний сезон тіло знайдено було в межах міста там. Тобто були випадки, на Огнівці було. Тобто ми і туди виїжджаємо.
Скажіть, як досвідчений водолаз, які основні поради залишаються актуальними?
Ну, ходити до пляжу на трезву голову і пильнувати е, батькам своїх дітей.
Нагадаємо, цьогорічний купальний сезон у Полтаві розпочався четвертого червня і триватиме по п'ятнадцяте вересня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. А я прощаюся із вами. На все добре. Все обов'язково буде Україна!